Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благодатний вівторок. Живемо, радіємо, молимось, витриваємо в молитві, особливо на Вервиці. Цей місяць посвячений Вервиці. Тож, хотів би дати коротке свідчення, як я навернувся, зустрівся з Богом, власне, тут в Меджугор'ї, приїхав потім до Броварів. І що я міг, це тільки молитися на Вервиці. Що я міг тільки молитися на Вервиці. Я молився постійно на Вервиці. Зранку вставав, їхав на працю, молився, на роботу їхав, молився на Вервиці, з роботи їхав, молився на Вервиці, ввечері ходив до озера, молився на Вервиці. Просто постійно молився Вервицю і просив про Меджугор'є, про те, щоб повернутися сюди, щоб жити тут. І, як бачимо, живу тут. І так я, проаналізувавши своє життя, помітив, що все, що я просив на Вервиці, все відбулося. Те, що просив для себе. Те, що просив для інших, я не знаю, чи воно відбулося в їхніх життях. І насправді тут дуже важливо просити більше для себе або для інших тільки в такому руслі, щоб не приборкувати їхню вільну волю. Тобто, якщо ви просите, щоб твоя сусідка стала іншою, або там навернулася, або ще щось, навернулася, то добре прохання, але Господь не може вплинути на свободну волю людини. Не на твою, не на мою, не на чиюсь будь-яку іншу. І то, що ми молимось, щоб людина змінилася, то це така молитва, знаєте, можна молитися, щоб Дух Святий відкрив щось, відкрив, якось підвів до того, але не те, щоб людину переламати. Не можемо так, не можемо про це молитися, бо то є порушення свободної волі. Маємо завжди пам'ятати, що молитва має бути по волі Божій. Бо якщо ви просите щось в моє ім'я, згідно з волею Отця, то буде вам так. А все інше не буде вам так. Тож, якщо у вас зараз не те, що ви просите, не є так, то, певно, треба щось попросити в іншому руслі. Подивитися, чи згідно волі Отця ви просите, чи згідно заповіді ви просите, чи згідно християнського стилю життя ви просите. Добре, молимось на Вервиці, бо Вервиця то є потужна молитва. Все, що я просив в молитві на Вервиці і прошу, воно відбувається. Відбувається. Це є завдаток, це є не зразу відбувається, через рік, 2 роки, але відбувається. Відбувається. Головне витривати.
І в молитві на Вервиці ви постійно будете вдосконалювати, вдосконалювати. Ви потім будете цікавитися, що таке молитва серцем, а що це так, а що так, а де як. І це є постійна розмова з Богом. Бо коли ви розважаєте над таїнствами Ісуса Христа, ви думками не можете грішити. Ви будете все одно в руслі Божому думати навіть. Якщо ви навіть десь від'їхали подумати, що вам приготувати їсти. Це не буде гріховні думки, бо ви молитесь Вервицю. Навіки слава Богу. І почнемо з послання сьогоднішній день. 25 серпня 2002 рік. Дорогі діти, і сьогодні я з вами в молитві, аби Бог дав вам ще міцнішу віру. Дітоньки, ваша віра мала, і ви навіть не свідомі, наскільки попри це ви не готові просити в Бога дару віри. Тому я з вами, дітоньки, щоб вам допомогти зрозуміти мої послання, і щоб ви впровадили їх у життя. Моліться, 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 і лише у вірі та через молитву ваша душа знайде мир і світ знайде радість, що буде з Богом. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну, і Марія сьогодні нам наголошує, що наша віра є дуже мала. Ну так, бо я навіть коли молився тоді 3 роки тому Вервицю, навіть не мав такої віри, як зараз, але молився. Молився, бо вже не хотів нічого. Я просив Бога про життя в Меджугор'ї, просив, щоб він мене звільнив від страху, від залежності роботи, від залежності цього світу, від залежності думки інших, від осуду, від критики. Просив, щоб він мене просто звільнив, зняв окови ці рабства, які нам навішав сатана в цьому світі. І Марія каже, я з вами в молитві, аби Бог дав вам ще міцнішу віру, ще міцнішу. Бо ваша віра мала, і ви навіть не свідомі, наскільки попри це ви не готові просити Бога дару віри. Що ми навіть не знаємо, як просити про той дар віри, бо наша віра настільки слабка і мала. Цікаво. Тому я з вами, дітоньки, щоб вам допомогти зрозуміти. Марія з нами, щоб нам допомогти зрозуміти її послання, і щоб ви впровадили їх у життя. Бачимо, що життя Марійними посланнями зміцнює нашу віру, укріпить нас у вірі. І в цьому навчимося просити про цю віру. Каже, моліться, моліться, моліться. І лише у вірі та через молитву ваша душа знайде мир і світ знайде радість, що буде з Богом. Бачимо. Наголос на молитві. Моліться, моліться, моліться. Не вмієш, не хочеш, не можеш, але молись. Молись. Через не хочу, через не можу треба витривати в молитві.
Тож витриваємо в молитві, молимось вервицю і знаємо, що все, що ми просимо в вервиці, все це буде дано нам, згідно з волею Бога, якщо просимо. І, звісно, з вірою. З вірою. Віра – це доказ речей невидимих. Тобто, щось просиш, але вже приймаєш, що воно вже є в тебе. Мир вам, радість з Меджугор'я. Будьте благословенні. Па-па.